Слава Ісусу Христу! Сьогодні другий день табору «Веселі канікули з Богом» на парафії Матері Божої Неустанної Помочі. І зараз ми з вами підемо, трошки попитаємо діток, як їм сьогоднішній день і загалом весь табір. Христу, сьогодні другий день веселих канікул з Богом. З Богу, з Богом. Як тобі наш табір?
Ідеально.
Тобі подобається?
Дуже.
На яких гуртках ти вчора була?
Футбол.
Хто би сумнівався? А, яка в тебе вікова категорія?
одинадцять дванадцять.
Може, ти би щось хотіла додати до табору?
Мені все подобається, не знаю.
Добре, все, біжи. Привіт.
Привіт.
Як тобі табір?
Нормально.
Як твоє життя?
Нормально.
Щось би додав, змінив на таборі?
Ні.
Яка категорія? Вікова. Скільки років?
дванадцять.
А, на яких гуртках ти вчора був?
Футбол.
Яка в тебе цифра на квест? Чи... Табір тобі подобається?
Так.
Не жалієш, що прийшов?
Ні.
Завтра прийдеш?
Так.
Точно?
Так.
Точно?
Так.
Все, біжи. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Як ваше життя?
Добре, все чітко.
Як вам табір другий день?
Е, вже краще, дітей більше, веселіше. Е, немає тривоги, немає доща, погода класна, все круто.
Е, як вам вчорашній день?
Вчорашній день був трішки гірший через тривогу на початку дня, але незважаючи на це, діти прийшли, ми були на місці, ми їх всіх дуже сильно любимо і чекаємо тут.
Ми чекаємо. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Як твій день?
Все добре.
На яких гуртках ти вчора був?
Я вчора не був.
Тебе вчора не було, так? Жалко.
Угу.
Е, яка в тебе сьогодні цифра на квест?
Один.
Чекаєш на квест?
Та.
Сильно?
Та.
Завтра прийдеш?
Та.
Точно?
Та.
Точно?
Точно.
Тобі все подобається?
Та.
Точно?
Точно.
Точно?
Точно.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Як ваше життя?
Нормально, може бути.
Е, як вам день?
День прекрасно. Діти такі, такі, ну, спокійні, просто що аж, ну, аж скучно. <laughs> Не, нема.
Дітей не замало.
Ні, нормально.
Дітей не замало на таборі.
Ні, нормально, от якраз, ну, такого може бути двоє у групці п'ять-шість років, але то буде здаватися, що їх десять.
Е, а, у вас група п'ять-шість років.
Так.
Так. Перший раз.
Так.
Як ваші перші враження?
Перші враження. Піду втоплюся у річці глибокій.
Е, ви би щось хотіли змінити на таборі?
Змінити на таборі. Ні, от все прекрасно.
А якщо додати?
А якщо додати, Я не знаю, ні. Нічого, от все так, як має бути.
Добре, дякую.
Прошу.
Удачі! Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Брат Василь, як вам цьогорічний табір «Веселі канікули з Богом»?
Дуже, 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 дуже атмосферно і дуже весело. Я завжди люблю дуже канікули з Богом е, саме в Івано-Франківську.
Давай швиденько, швиденько, читаємо.
Добре, е, як вам сьогоднішній саме день?
Хто мав
Е, дуже, дуже лайтово і дуже прикольно. Легко, не напружено, без жодних якихось казусних ситуацій.
Е, може ви знаєте, чому легко і не напружено?
Тому що немає групки тринадцять плюс.
У вас вільне, вільна група на цей табір або якісь...
Нічого, я нічого не хочу там <laughs> додати.
буде з аніматором?
Добре.
Все чудово.
Добре.
А, приходьте, приходьте тринадцять плюс, це я би хотів додати.
Так, так. Тому приходимо, приходимо ще до записань
Та, всіх запрошуємо на табір, веселі канікули з Богом.
на парафії Матері Божої Неустанної Помочі.
Станої помощі.
Так. Слава Ісусу Христу!
Я нормально виглядаю? Слава навіки.
Як ваш сьогоднішній день?
Все чудово, я встала, світла не було. Але нічого.
А, як вам загалом весь табір?
Ні, мені дуже подобається. Діток мало, але кожен важливий на цьому таборі.
Е, може би ви щось хотіли додати до табору?
Запрошуємо вас вже на наступні веселі канікули, які відбудуться так, е, в червні, в липні, можливо, і в серпні.
Наступного року? Якщо буде дітки.
Буде, будете читати оголошення, побачите.
Так. Дивіться уважно наші сторінки TikTok, Instagram, Facebook і Telegram.
І приводьте своїх діток до церкви.
Бо це важливо.